Всім привіт, з вами я, Day.
And Jay.
І це вже четверта серія юних магів. Серія буде насичена, тому приємного перегляду.
Хто це тут у нас відпочиває, мах такий?
Тут банька на одному місці нема. Ой, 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 волни, волни підкидають мене жорстко. Ой.
Та йо-моє.
Ой, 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 опа, оп, оп. Фух, ребят, це четверта серія юних магів, як ми починаємо свою четверту серію вже виживання. Що ми в цій серії будемо робити? Розказуй. Ну, сперва це нам що треба на...
Ну, підемо данжики пошукаємо якісь. Загально, я не знаю, чи є нам.
Та погнали, спробуємо, що ти сикуєш.
Чи ми там. Чи виживемо ми там.
Так, звісно, виживемо, що ти сикуєш, погнали. Тікай! Що це таке?
Це дракон якийсь.
Тікай! Да, це дракон, походу, якийсь. Тікай до мене, іди сюди до мене, пожалуйста. Ой, тут вже зомбі, блін.
Ну, зомбі, да.
На, блін. На, все, блядь, отлетів. Фух, ну давай якось надо ж.
<clears throat>
Ти ж все-таки маг хороший.
ХП.
Подожди, я від голода ще вмираю. Я тебе дуже багато раз відхилив, що я від голода вмираю ще й.
Все. На...
Давай якось тут на. Давай, ти ж маг сильний.
Пішли.
Ти ж чувствуєш, ти сильний маг.
Та дракона просто іспужався, іспужався дракона.
Я спавнер ще один сломав. І спу... і спужався, да, ну буває трошки, якщо ти спужаєшся трошки. Фух, тут, ну, кстати, нічого нема, да? Пока. Що це таке? Тут майнінг ферма, біткоїни бачу, мані тут. Що тут? Тут мокра вода, все розлите, йоли-пали.
Ну тут ще?
О, ніфіга сі, шипи три.
Ого.
Шипи три.
Ого.
Пластинка дуже топова.
У мене теж пласті.
Росте. Морковку позабираю, я люблю морковку. Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Чи ж тут наче все, можемо йти в іншу сторону.
Ми... Ой-ой, тут силь. Мене положив, положив, положив. Лутай, лутай їх. Ой-ой, подожди.
Ой-ой-ой.
Йой-йой-йой. Давай якось. Хорош, нічого себе, з одного удара. Вони коли було. <gasps> Защита від снарядів, алмазні. Диви. Защита і починка. <gasps> Бери, два меча.
Так це дракона, це дракона, чуєш?
Да, бери, короче, тут два меча, один на прочність алмазний. Я, короче, можу собі прочність три, острота три, коли з'єднаємо. Защита три, єфо. Срібний дракончик тут лежав, відпочивав собі в своїх покоях.
Ну давай.
Фух, ну підморився. Ай, спасибо мені в жопу пі... <gasps> Тихо, сховайся, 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 тихо.
Угу.
Все, ховайся внизу, внизу, внизу будь. Тут дракон оцей вилетів, який ото ми внизу знайшли. Тихо, тихо, на шифту до мене. Іди сюди до мене, підійдеш, подивися. На шифту, тихо.
Я бачу, він такий маленький.
Диви, що я роблю. Промазав. Попав! А! А! Попав! О! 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 Уб'є! І фу, прям. Вона взлетіла, вона в небі. Вон, диви, диви. Вона там бавиться біля. Все, вал, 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 вал.
Так, понял, понял. Ладно, да, ми не подужаємо. Таке, я б таки б вбив, ну, мабуть, не подужаємо її.
У мене подуже, та вона, вона, я на неї тільки атакану, і там полосочку таку маленьку зніс, вона мені сразу.
Ой-ой-ой, б'ю, б'ю, б'ю її, давай, давай, давай.
Це все огроменний дракон, ти що? Де дракошка? Ось він!
Он, він, он, он, он.
Я попав по ньому. Йому важко літати, тому що він огромний. І флот він агресірує на мене.
Я по ньому не достаю, ладно. Надо мені поближче до нього.
А він там застряв или що? Опа. Точно в цель. Дай, дай, він застряв.
О, ой.
Ні, ні, він застряв, де, ба? Давай уб'єм, уб'єм, уб'єм.
Ой.
І фоть, це він тут. Він застряв, да, диви, у нього крило застряло. Стой, не в ту сторону, бо щас він вибереться. Мабуть. Диви, він атакує. І фоть, подожди, він по ти не попав? Фоть, біля тебе.
Ні, не. Я далі від нього відходжу, бо він таке чуть на мене не загрився.
Та по воді плаває.
О. Ой, тікай!
Ти, ти що?
Я не можу вийти звідсіля. Поможи, зламай якось. Боже, подталкай, фу.
Все, все, живи, живи. Ти що, він тебе чуть не вбив?
Все, все, все. Да, я отхилюся. Ну, а дай я нам кину оцю. Круг.
Давай, давай. Мені мана як беренти.
Похилимося.
Диви, він нас.
У мене... У мене кончилося це.
Лізь, диви.
Ой-ой, він на мене загрився, він на мене загрився.
Ой-ой-ой. Ой. Отлично. Хорошо попал. Давай, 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 давай.
Я його шмалю, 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 він мене щас уб'є, но я його шмалю з собою.
А, перекусича.
Ме, мене скушав дракон. Ось в кустах, в кустах валяюсь.
Затримую вас на секунду. Ми з Джеєм дуже сильно стараємося, і у нас мрія двісті п'ятдесят підписників. Поможіть нам, вам не складно, а нам приємно. Та я всім просто чому ж попадаю тут що?
Щось він розгнівався.
Він роз'ївся. Ти.
О! Тіма! Ребята, б'ють, б'ють!
Де?
Бува просто демон, демон. Просто демон на мене напав.
Житель там в афіхі.
Шмалю його молнією.
Давай, ти фоть! Давай, ходи якось. О! Що це? Він приліг? Давай його нафіг. Вали, боже мой, що він такий? Підхиль мене, підхиль мене. Я зараз погибну, де він? Чому, я чувствую, ми його повинні просто вбити. Ми його повинні вбити любою ціною. У нас така розгар битви, він спати приліг, оце бот. Давай його пішли, ну-ка, дай йому ребрышко почешу. Йому так скучно з нами, що ми його вообще не, не чувствує нас, чи що.
Давай, пішли його.
На, падла. Давай, на.
Давай його поки.
Сим. Ой-ой-ой, тікай, тікай.
Ой-ой-ой.
На мене якась криса напала, що це? Вовк. Мене вб'є, вб'є.
Ой, мене він, він мене утрамбовує.
Я вбив його! Ребят, ми положили дракона, я вбив його. Тут бомжа.
М, Він мене вниз просто утрамбовує.
Де ти, де ти, де ти, де ти?
Все, давай. Та я вже вибрався, вибрався. Ой-ой-ой-ой.
А ну-ка, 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 сразу же давай.
Ти ж у мене весь інвентар заповнений, все випадає оце.
Розкошилим, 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 розкошилим.
Давай оце все, все нам сюди. Уголь викидаю.
О, тридцять чешуї дракона, тридцять!
А яйце випало? Яйце дивись.
Я не знаю. Я не знаю. Де яєчко, нема ніякого. Подивіться, яке у нас поле бою просто з ним було. Ми отут з ним сражалися просто, як не підтримайте нас лайком. Ми будемо дуже вдячні.
Після вбивства дракона ми вирішили перепочити та зібрати з нього дроп. Ладно.
Що, погнали? Ми хоча данжик, я, я взагалі думав, ми данжик знайдемо якийсь з магом якимсь, а тут ось дракона.
Погнали. Щас, а дай я передихну, то що.
Анко, давай ми щас, Анка, постав верстак, ми щас крафтимо якісь собі речі.
Ух.
Топові.
На, на тобі тридцять луски його, три луски його, серце дракона нам може щось можна скрафтити.
Скидуй, скидуй мені.
Подивись. Іди поближче.
Ой-ой-ой, яка топова бронька? Яка топова бронька? топ сім.
<clears throat>
Ми щас, ми щас дуже будемо сильні, щоб ти понімав. На тобі дуже сильна бронька.
Мені нагрудник надо, нагрудник надо.
На нагрудник. Плюс сім броні, це дуже круто. Ось скільки ти урона, ось давай ти то, е, алмазним мечом на остроту три. Ти всі хп?
Да.
Скільки ти зніс?
Одне.
Прикинь, алмазним мечом на дев'ять урона. Уявляєш? Забирай верстачок і погнали.
Угу.
Все, ми з той сильні. Фух, ну easy, дракончика таких можемо вообще по десять штук в день. <laughs> Підхиль мене, підхиль мене. Я зараз погибну, де він? Тут ми вспомнили, що ми абсолюти.
ХП ще оставалося. Одне ХП, правда.
Це дракона? Так це дракона, диви, тут дракона данж чи ні?
Ні, де дракона данж? Це його данж, він просто хавав драконов, мабуть.
Це золото, просто золото.
Це він дракон... дракончиков на обід просто хавав тут, а. <laughs> Джей, ти йдеш? Опа. Ой, я впав якось.
Да-да-да.
Все погано, тут якісь сильні, повні були моби, ну я думаю, зря ми прийшли в цей данж. Пізніше ми о цьому пожаліли. Ми зараз їх подужимо прям. У нас прям. Щас. Ой, чую, чую вже там.
Ну, там якісь жорсткі ПВПшери вже.
Ой-ой, що це вже тут ось якийсь. Давай, хай вийде. Ой, вовк їсть мене.
Сильно?
Та ні, не сильно. Як далі? Отойди, отойди, отойди. Отойди, отойди, отойди.
Щас їх. Та я щас отак от.
Отойди. Ой-ой, це якийсь сильний вийшов.
Та не, не дуже сильно.
Ой-ой, ти мене. Все так. О, срібні слитки, ось да, ламаю спавнер. У мене двадцять перший рівень вже, нічого собі. Ой, собаки сутулі напали. Зай тебе, зай тебе ще. Ой, що так багато їх? Уявіть, нас броня з чешуї дракона, і нас так зносили.
Щас відхилюся трохи. Срібний слиток.
Ой, ти мене продамажиш, хорошо.
Ой, там мене щас можуть придоможить. Коли всі так.
Мене положили, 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 поможи, поможи.
Підожди, мене щас, щас мене положить.
Я, я наружу йду. Ой, ні, там на спавнер все сломати, це ж так. Давай, я, ти йди, я щас спавнером сломаю, бо там спавняться їх тут багатенько. Ой-ой-ой, та ти що, дуже багато. Та й що, вони мене просто толпою замочать. Бля, я... Диви, як багато. Ми провели тут цілу годину. Та йо-майо, інфатик він. Ой-ой.
Ну, з нього меч якийсь випав.
На тебе йдуть.
сімнадцять урона випав меч.
Да? Я ж кажу, що сильний наносить.
Да, тільки він поламаний почти. Тільки почти поламаний. Це треба їх багато вбивати.
Ой-ой, положи, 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 пів сердечка. Положили. Положи, положи їх всіх. Мені осколок ужаса тут таке. У нас почала закінчуватись їжа, але по якійсь причині ми продовжили.
За тебе ще. Вони прям біжать прям, вони там дуже спавняться швидко. Мене якось підніме.
Ми дійсно провели тут дуже багато часу. А лут отримали ми не такий же і крутий.
А у нас є ще ж оці? Ну, ти так.
І мінус броня. Бівень троля якийсь.
Осторожно, бо то що я хотів теж відкрити трохи до них.
Ой. Ой-ой-ой, ма півсердечка, я далеко вже відбіг. Мене положили, все, блін. Я тут лежу.
Ти, блин, просто мене пару весь заповнив.
Одне, що ми тут знайшли, це якісь сапфіри. Ламай бігом. Хор- Кров ледяного дракона.
Давай.
Це, я думаю, нужно нам.
О, тут сундуки. А, це ти вже подут. А, нет! Сапфіри, ніфіга собі.
Факел ужаса. Що за сапфіри?
Блін. Сапфір.
Ой. Я провалився і тут ось. Ой! І, іди сюди, іди сюди, я знайшов кое-що.
А де ти?
Я, я провалився сквозь сніг і провалився, іди сюди до мене.
А, он бачу.
Я знайшов тут данж. Я знайшов данж, і тут є стандартний рюкзак путешественника. Рюкзак знайшов один. І тут якийсь этот, е, кислотний плевок.
Ой, а кинь, де ти щас, бо я не можу провалитись до тебе ніяк.
Ой-ой. Та просто один блок прокопай, ну що ти такий это? Ка, скільки в мене этих?
У мене що, лопати нема.
В мене п'ять. У мене п'ять. Так, ну просто руками тут ще не сильно там.
О.
Ой, а що це так тут дима багато стало? Чим это? Є скриня якась, ні? Наверх, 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 наверх. Зараз ми тут зачаримося. Ой, класно. Все, ми вернемо зараз всі свої сили, будемо круті. Ось тут вже є, давай нас. Да, я чую, є вроде этот, босс.
Мені треба покушать, стоп.
Да, мать, босс є, я чую.
Надо кушать.
Ну-ка, ти йди? Есенції куча. Книжки багато, откидування, отдача. О, тут, а, да, де лутай, лутай, лутай бігом, тут де крові. Крові магія. А, він тут, а! Я хочу відхилитися повністю. Він просто. О, так все, цього.
А я убив, все, він бот.
Мені епічна випала сувій і руна призива випала. А ну-ка, що тут, а давай? О, алмазик, куча есенції, і ще один сувій.
Ламаю отута. Та я ламаю всю цю. Ой-ой-ой, ще одна епічна, і тут книжечки защита, ой-ой-ой. Просто, забирай, забирай все просто.
Ага, під щось наступні лутати.
Та...
Да, лутаємо такого легенького. О, срібний нагрудник, ніфіга собі.
І, да, тут я теж знайшов. Ну вони слабенькі, у нас, у нас посильніше будуть. А де, а де дракончик?
Срібні наколінники.
Де дракончик? Я щось не бачу, я хотів би уділа, уділати просто.
Та я теж б хотів, нам броньку ж надо чинити якось.
Ну да. Він щось політав і улетів. Ось він десь, ось ось сліди, ось сліди його.
Ну лади. А де ще данжі? А де ще данжі?
Ось, ось, ось.
А, ну пішли.
Ось, ось. Там, і там ще якесь ето, місце. Дуже класне. Далі якесь. Городочок теж якийсь. Ага. А ні, лутали, лутали.
Це лутав, тут буде цей вогняний, короче, зараз ми його.
Пам'ятаю, самий перший данж, який ми залутали. Да, сильний. Сильний буде той, що ми казали, думаю, давай на саме верх щас. Ну тут мають. Да, тут нічого, я, я вспомнив, да, тут нічого нема. А що це таке, дивися? А ну-ка, тут має щось є.
Щас я... Підожди, тут я щось бачу таке інтересне, може тут щось і є, ти підожди.
Я щось знайшов.
Да. Феймінг Страйк сувій рівень чотири є.
А, це просто так походити в нього.
Я тут.
Все, погнали вниз? Ти де?
Так, іду.
Погнали. Все, щас залутаємо із цього. Ой, якби тут.
Ну да, я зразу сейчас уделаю, работаю мечом цим.
Стой, ні, не бий, не бий, та з ним.
Та уработаю його все.
З ним можна було поторгуватися і виторгувати дуже цінне.
Та я знаю, та я уработав його зразу.
Стіна огня тут в нього випала. Перший сорт, щось таке.
О, легендарні чорнила, легендарні. А ось тут підйом.
Магія, звісно, тут сразу видно, що маг живе якийсь опитний. Мабуть, ми в цьому не були. Ох, у нього тут ось стол зачарування є. Град стріл вкину собі ще.
Може тут якийсь. Щас, стоп, посіти, бо ти так ідеш на всіх, а я не можу відхилитись, гнилою плоттю, лікуюсь, не можу відхилитись.
На тобі, так що ти не сказав мені? На, я тобі дам нормальної їди.
Та ти всю дорогу кажу, що їди немає.
Так ти сказав би, дай мені, будь ласка, я тобі дав би.
Так я не дивлюсь, що ти зажалів.
Я тобі скинув, я тобі скинув, підбери.
Та я ж дивлюся, що мені тут не нужне.
Що зажалів? Ти ботик, мене? Чого ти не зажалів? Ось, да, тут підвал є, такий знав, диви. Ось опитний маг.
<laughs>
Тут... О, да, ось він! Давай його, мочи!
Все, давай його, давай його. Ох, сильний, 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 я його загасив.
На, положили. Бота туди його. Що з нього тут щось?
Ой-ой-ой.
Сувій якийсь з нього випав.
Свиток. Що за свиток?
чотирнадцять урона, ледяная глиба.
О,
Можна собі візьму.
Бо та легендарний якийсь є.
Ну ти собі побрав багато. Ну давай я собі легендарні тоді чернила візьму.
Мене там, мене... Хорошо, мене просто... Ні, мене, мене...
Договорились.
Яке договорились, бот? Мене просто всі дефолтні. Мене обичні сувії. Але ось тут ось якісь ледяна якась.
Ну окей, ну бери просто. Я тільки собі один узяв такий.
Ну, якщо не проти. Капець, мені кажеться, у нас зараз дуже дофіга буде оцієї есенції мани.
Бля, ну інвентар заповнений. Все, кровать викидаю.
О, іди сюди, тут бутилка з молнією. Ух, чуєш?
Картошку викинув.
Надалі, як юні маги, ми рішили трошки відпочити.
Давай щас.
А ну-ка, мась, магії такі, опа.
Тему.
Ой-ой-ой-ой, диви.
Це магія, йо-моє.
Да, диви, диви, диви. Глиба кам'яна. Ой, я промазав неї. Ага.
О. <laughs>
Нормально. Давай з тобою тут так сядемо.
Ну.
Ребят, в цій серії ми дуже, дуже, дуже класно підлуталися в цій серії, ребята.
Да.
Так що серія була дуже цікава, тому підтримайте нас лайкосиком, і ми будемо старатися далі знімати такий класний контент і будемо далі подорожувати за юних магів.
Да.
Що, що ти, Джей, ще доповниш?
Ой. Ставте лайкосики.
Заморився. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока-пока.
Пока-пока.